Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Сьогодні понеділок, п'ятнадцяте нуль дев'яте, а отже, ми знову складаємо з вами прогнозування для України на тиждень в період з п'ятнадцятого нуль дев'ятого по двадцять перше нуль дев'яте. Яким буде цей тиждень, коли є більші загрози, коли є менші загрози, що буде відбуватися. А я нагадую, що ввечері, дев'ятнадцята година за київським часом, буде прогноз по областях України. Так, добре, давайте будемо приступати. Так, сім карт витягую на циганській колоді на кожен день для України на цей тиждень з п'ятнадцятого нуль дев'ятого по двадцять перше нуль дев'яте. <coughs> Так, тут є сім карт з цієї колоди. Так, і з цієї колоди є сім карт. Давайте ми з вами подивимося. Так, що чекатиме Україну? Так, он, мені мій помічник допомагає, трошки коментує, але то таке. Добре. Так, ставте ваші лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Так, наприкінці ще буде один невеличкий анонсик для вас, шановні глядачі. Добре, давайте будемо приступати. Минулого тижня, ну, тиждень був такий собі, не сильно тяжкий у плані терактів, але все одно певні небезпеки, вогневі удари та атаки були. Давайте будемо розкривати карти, дивитися на цей тиждень. Добре, п'ятнадцяте нуль дев'яте, понеділок. Карта дитини на циганській колоді. Хороша карта, позитивна. Дитина – це народження чогось нового. Дитина – це якісь сімейні обставини. Це... І ця карта також може говорити про те, що подбайте про ваших дітей. А тут семірка пікова, погана карта. Семірка пікова – це вогневі загрози, повітряні тривоги, всеукраїнські теракти, атаки. Понеділок не дуже хороший день. Я, звичайно, щойно проснувся. Я ще не знаю, що відбувається в Україні, я ще не читав новини, але, походу, от понеділок такі не дуже добрі карти. Майте на увазі, в понеділок атаки та теракти можуть бути. Вівторок, шістнадцяте число. <coughs> Карта купця, дальня дорога, переміщення, перевезення, плюс купець – це якісь фінансові операції, купець – це якась збройна, фінансова допомога для України. Непогана карта. Четвірка червова колісниця, рух вперед, переміщення, перевезення, логістика. Нормальний день, хороший. Далі, середа. Середа, сімнадцяте число, карта возлюбленої, карта сильної жіночої енергетики, шістірка червова, карта благополуччя, карта сімейного достатку, е- любові, об'єднань. В принципі, теж непогано на середу. Четвер. Четвер.
вісімнадцяте число. Карта болезні, карта хвороби на циганській колоді. Погана карта. Загрози здоров'ю. Ну, ця карта теж може говорити про певний рівень небезпеки в плані ударів та атак. І четвірка бубно... король бубновий – це карта сильного чоловіка, це карта активної чоловічої енергетики, сили чоловічої та якогось, якихось трансформацій. Е, скажу так, четвер, ну таке напружений день. Не сказав би, що сильно чорний, але напружений. Е, п'ятниця, дев'ятнадцяте число. П'ятниця, дев'ятнадцяте. Карта возлюбленого, карта сильного чоловіка, валет піковий, вороги, ворожі удари, ворожі атаки, ворожі небезпеки. Погана ситуація. Ворожі атаки – це погано. Так, карта посильного, карта посланця падає на суботу, на двадцяте число. Вісьмірка червова, брехня та обман. Перевіряйте всю інформацію, яка може поступати в цей день. Багато може бути дезінформації, фейків. І взагалі цей день в плані інформації важливий, тому що посильний – це карта новин важливих, а вісьмірка червова – це брехня, обман та пропаганда. І двадцять перше число, неділя, карта дворянина, карта сильного чоловіка, шістірка хрестова блискавка, вогневі загрози, вогневі удари та атаки. Так, тепер давайте підсумки. Понеділок – небезпечний день. Четвер, ну я би сказав такий, скоріше напружений, але пережити можна. Понеділок, п'ятнадцяте нуль дев'яте, небезпечний день. Бо я перезаписувати не хочу. Е, так, боже, в мене петличка просто сіла, зараз треба буде її заряджати. Зараз подивлюся, чи ніде не пропав звук. Ну, коротше, дозапиш, дозаписую, шановні глядачі. Ввечері дев'ятнадцята година буде прогноз по, по областях. Так що доєднуйтесь, приєднуйтесь, я вас усіх чекатиму. В Тіктоці, в Ютубі. І наприкінці хочу сказати тим, хто ще не в курсі, може. Я написав книгу. Це книга про світ майбутнього, це книга про нові цивілізації, це книга, можна сказати, це не просто книга, це пророцтво, моє особисте, персональне про світ майбутнього. Якщо комусь стане цікаво почитати, «Крик цивілізації» – книга, яка е, стала таким ідейним поштовхом для мене побачити те, що я все-таки думаю станеться зі світом у майбутньому.
Замовляйте, читайте, номер телефону є на сторінці в Тіктоці та в Ютубі. Ця книга про світ майбутнього, ця книга про те, що чекає людство після Третьої світової війни. Ця книга говорить про певні такі от моменти майбутнього, передбачення. Так що, будь ласка, читайте, купуйте і говоріть свої враження про цю книгу. Сподіваюся, вона вам сподобається. Бажаю мирного дня, бажаю всього хорошого. Книга насправді цікава, все-таки, я думаю, з позиції того, про що я описав та написав. Так що замовляйте, я думаю, вам сподобається побачити, зазирнути на декілька сценаріїв майбутнього наперед, щоб дізнатися, що чекає людство в майбутньому. Бажаю всього доброго. Так, і до нових зустрічей. Цілую, люблю, обіймаю. З вами був Роман Завидовський. Побачимось.